Психічне здоров'я дитини – стан душевного благополуччя, емоційного комфорту, впевненості у своєму майбутньому та захищеності. Дитина, яка може розвиватися, має рівень здоров'я та соціального забезпечення на тому рівні, що відповідає її віку, вважається психологічно здоровою. Проблема психологічного здоров'я дитини актуальна завжди, оскільки саме ще в дитинстві починається становлення нашого «я».
Психотравма – це подія, на яку дитина не змогла відреагувати адаптаційним синдромом і залишилась в цій болі на довгий час.
Психічні травми дитинства значно впливають на подальше доросле життя людини.
І тому, на жаль, наслідки психотравми – це самотні люди, це люди, які починають вживати алкогольні напої надмірно, це люди, які часто можуть змінювати роботу, які не утворюють родини, або ті, які це все роблять, але вони знищують нібито все навколо себе.
Причини психотравм у дітей різноманітні: сварки батьків, підвищення голосу, фізичне та моральне покарання за певні вчинки, приниження, сльози рідних, перехід до іншої школи чи садка.
Здебільшого діти, вони виявляють саме невротичну поведінку, тобто вони стають затиснутими, вони дуже напружені, вони малюють негативними кольорами, там чорний, коричневий, темно-синій, дуже багато натисків, дуже багато такого нашаровування. Тому по цьому можна дуже це побачити.
Зараз дедалі частіше по пораду до психолога звертаються батьки з дітьми. Війна вносить корективи в життя кожної дитини. Те, що переживають зараз юні українці, важко й уявити, тому психічне здоров'я дитини повністю залежить від дорослих.
Саме батьки мають забезпечити оте хоча б уявне благополуччя, яке може бути під час війни. А значить, що ми маємо спостерігати за дитиною і реагувати на якісь зміни. Ознаками психотравми є, наприклад, те, що дитина ніби відкатилася в розвитку, вона повертається до батьків в ліжечко, вона може ходити під себе, вона починає поводити себе нібито маленька, вона може почати заїкатися, там погано їсти, погано спати – це все ознаки того, що щось ви не помітили. І тому для батьків дуже важливо саме бути уважним.
На жаль, через війну гине дуже багато людей. Щодня в новинах ми читаємо сумні звістки. І виникає запитання, як правильно розповісти про смерть рідних дитині.
Питання смерті, воно має відповідати психічному віку і хронологічному віку дитини. Тобто діти в якийсь вік, наприклад, в 3, 4, 5 років, вони не сприймають поняття смерті таким чином, як сприймають, наприклад, діти в 8, 9 і 10 років. І тому ми маємо йти за дитиною, ми маємо показати своє якесь страждання, переживання. Якщо дитина потребує розмов, то з нею треба посидіти і якось поговорити, пояснити, що когось більше не буде.
В кожному віці є свої механізми. Якщо це маленька дитина, ми можемо використовувати якусь метафору, що ми там будемо з ним десь розмовляти, тобто щось таке відбувається.
Навіть у такі складні часи ми маємо приділяти більше уваги дітям і вміти їх слухати, адже психічне здоров'я дитини значно залежить від дорослих. І перш ніж казати, якою поганою виросла ваша дитина, варто пошукати причину в собі та у вихованні.